Як відрізнити свою мрію від чужої? Те, чого ти насправді хочеш, не має виглядати успішно. Воно не має вражати інших людей. Воно має бути в першу чергу твоїм, щоб подобалося саме тобі, і щоб воно було без треба і без усім подобається. Щоб це визначити, чи це дійсно твоя мрія чи чужа, пропоную тобі три наступних кроки. Запитай себе: я цього хочу, чи я маю цього хотіти? Згадай дитячу мрію або те, що надихає, навіть якщо це виглядає непрестижно. Напиши «я мрію» і продовжи це речення, без фільтрів, просто як ти відчуваєш, як є насправді. Збережи це відео, щоб нагадувати собі, що мрія має бути справжня, твоя, а не чужа, і вона має тебе надихати. Підписуйся на мене, якщо хочеш бачити більше відео про самореалізацію та психологію.